Всі, я думаю, трошки втомилися. Я не буду переобтяжувати інформацію, буде дійсно такий більш практичний блок. Значить, працюючи з документуванням і в межах ХЕМО, і як приватна особа, я постійно спостерігав різну кількість допоміжних проблем, окрім прямої руйнації, яку ми всі бачимо. І разом з колегами ми постійно шукали, як же ж нам виходити з цих ситуацій. І, мабуть, найбільш неприємне те, що доводилось спостерігати, це те, що внаслідок руйнації ми втрачаємо не лише цілісність об'єкта, а й втрачаємо матеріали, з якого він збудований, і, відповідно, можливість його відновлення в тому вигляді, в якому він був. І, ну, на прикладі цих фото, які зняті були в Харкові, ми бачимо, що одразу після влучання на об'єкті зберігається 100% матеріалів автентичних, а через рік ми бачимо абсолютно повністю розчищений майданчик, де немає абсолютно нічого. Відповідно, на цьому об'єкті втрачена його найцінніша частина, центральний фасад, і весь декор, цегла, дерев'яні перекриття, елементи ковки. Через рік цього всього нема. Відповідно, що те, що ми зможемо відновити на цьому об'єкті, буде певною пародією, тому що навіть незважаючи на те, що є проєкт реставрації цього будинку, зробити це сьогодні без автентичного матеріалу буде майже неможливо. Інша більша проблема, що люди, які приїжджають усувати наслідки надзвичайних ситуацій на об'єктах культурної спадщини, це стосується не лише військового часу, а й звичайних якихось надзвичайних ситуацій. Ну, наприклад, пожежі, вони не розуміють, чим вони працюють. Для них об'єкт культурної спадщини – це те саме, що звичайний гараж, чи сарай, чи житловий будинок. І дії, які вони застосовують, такі ж самі, як і при гасінні пожежі, наприклад, там, в звичайному житловому будинку. І коли ми стикаємося з тим, що якийсь з фахівців ДСНС або фахівців якоїсь з комунальних служб визначає, що якийсь об'єкт є аварійним, вони можуть одноосібно прийняти таке рішення про демонтаж якоїсь конструкції, яку потім просто неможливо буде відновити. І так само в даному випадку йдеться про 100% втрату автентичного матеріалу.
Наступний кейс з міста Куп'янськ характеризується тим, що ну, місто, ми знаємо, зараз на лінії фронту, воно регулярно підвержено обстрілам. І одна з будівель мала таку довгу історію своєї руйнації внаслідок цілої череди атак. І врешті-решт міська рада вирішила просто її знести. Я не знаю, чим вони керуються на лінії фронту, невже у них інших задач немає, окрім як демонтувати цінні об'єкти. І, власне, всі ці випадки, вони нас спровокували до того, щоб ми шукали якийсь цивілізований підхід для того, щоб ми напрацьовували певний алгоритм, як же ж слід реагувати на такі пошкодження, тому що на сьогоднішній день наше законодавство не регламентує жодного підходу, як же мають діяти підрозділи ДСНС, підрозділи інших служб у таких випадках. Ще окрема величезна проблема було те, що дійсно, про що казав Василь, що виїжджаючи в регіони, ми маємо справу з величезною кількістю об'єктів, які номінально є об'єктами культурної спадщини, але не є пам'ятками. Відповідно, до них не застосовується пам'ятка охорони законодавства, і ніхто не має навіть натяку на те, що їх потрібно якимось чином зберігати. І все це нас підштовхнуло до того, щоб піти на контакт з міською радою Харківською і спробувати знайти той механізм, як можна взаємодіяти експертному товариству з органами муніципальної влади. І наслідком тривалого процесу стала робоча група при Харківській міській раді, яка займається відповідно оперативною діяльністю по усуненню таких наслідків. Ми спромоглися того, що ми домовилися про те, що ми будемо мати певні повноваження, тобто ми в першу чергу маємо можливість оперативно приїжджати на об'єкти, які пошкоджені. Маємо вплив на роботу не ДСНС, а на роботу комунальних служб, тому що, ну, звісно, що ми в вогонь не будемо кидатися, але після того, як усунені перші, скажімо, такі безпекові питання, ми можемо вже зайти і давати свої поради комунальним службам, як саме вони мають діяти, що вони мають в першу чергу зберігати, а що можна, скажімо, вивозити. Ну і, мабуть, найпершим позитивним кейсом був Держпром, коли у нас була можливість туди потрапити одразу після вибуху, після влучання авіабомби, і протягом півгодини у нас вже була комунікація з департаментом житлово-комунального господарства, який, власне, відповідав за усунення наслідків. В той же самий вечір були виокремлені елементи, які представляли цінність, ну, тобто це фрагменти конструкції стін, перекриттів, які були збережені і перевезені на зберігання. Тобто ці матеріали сьогодні можуть бути використані для дослідження подальшого. Наприклад, в попередніх випадках все це потрапляло одразу на смітник. Окрім, скажімо, такої оперативної порятункової роботи, у нас сьогодні оцей орган, робоча група, є і комунікаційним віконцем, тому що через нього ми можемо актуалізувати якісь проблеми стосовно об'єктів культурної спадщини, актуалізувати якісь питання і розглядати їх з усіма залученими органами, які працюють, є стейкхолдерами цього процесу. Тому що ця робоча група, вона включила не лише експертів, таких як ми, архітектори чи конструктори, а туди входять ще й представники усіх міських департаментів, які дотичні до усунення таких наслідків. Конкретний кейс вже такий більш, який є наслідком, також одним з наслідків роботи цієї групи, це налагодження послідовної роботи по усуненню наслідків, по порятунку матеріалів. І цей кейс ми реалізували, скажімо, останніми двома місяцями. У нас таке є велична така будівля, яка постраждала внаслідок трьох епізодів атак. І 2 роки вона зберігалася в такому вигляді завдяки тому, що мала закриту територію. І, власне, ніхто туди не міг потрапити, щоб щось звідти сперти або вивезти. Більш того, що це було своєрідне кладовище, тому що туди звозили ще пошкоджені рештки з сусідніх об'єктів. Ну і минулого року ми започаткували таку ініціативу громадську по сортуванню автентичних елементів. Було дано оголошення для всіх небайдужих, і ми організували таку роботу по сортуванню, пошуку автентичної цегли. Спочатку воно виглядало, звісно, як просто купа якогось сміття, присипано ще іншим будівельним сміттям, але протягом місяця нам вдалося розкопати дуже великий обсяг матеріалів. І незважаючи на те, що це була зима, там були якісь опади, все одно знайшлося дуже велика кількість охочих людей, які просто вийшли на заклик і допомогти, як Андрій розповідав нам про те, що просто перехожі йшли, да, і хотіли там захистити скульптуру. У нас так само перехожі йшли і хотіли чимось допомогти. Це історія дійсно, мабуть, не лише про порятунок конкретного об'єкту, це історія більше про формування ком'юніті. Тобто нам вдалося об'єднати понад 150 людей, які зможуть в наступне, не дай Боже, якщо трапляться якісь негативні обстріли, да, то вони зможуть вийти оперативно нам на допомогу і допомогти врятувати, якщо там буде, ну, якщо щось цінне постраждає. І така група сьогодні працює. Ми зараз плануємо нові роботи, але дійсно важливо, що в основі цієї роботи лежить не якийсь там комерційний інтерес, не просто бажання там щось зробити, а глибинне розуміння того, з чим працюють ці люди. Тому що протягом роботи нам ще вдалося їх проводити певні такі згуртовуючі тренінги, коли ми розповідали дійсно відмінність історичної цегли від сучасної. Люди змогли побачити якісь дійсно цінні для себе елементи, як, наприклад, да, відбиток цієї лапки на цеглині, якій понад 150 років. І коли люди дійсно усвідомлювали, що вони в руках тримають цеглу, яка там має місце цей відбиток, чи відбиток на іншій цеглі, просто відбитки пальців людини, яка виготовляла цю цеглу 150 років в їхньому місті. Із цієї будівлі був 150 років побудований цей об'єкт, людей реально торкало, і люди навколо цього гуртувалися. Ну і, власне, як результат цієї роботи ми бачимо тут понад 50 піддонів цієї цегли. Це в цифрах понад 55 кубічних метрів вдалося назбирати. Для цього цим людям необхідно було перекопати понад 100 кубічних метрів замерзшого сміття. Ну і серед іншого було викремлено просто цілий ряд різних фігурних цеглин, які потім будуть використані для відновлення. Ну і для цього ми, в принципі, йшли на співпрацю з Державним біотехнологічним університетом, який є балансоутримувачем цього об'єкту, щоб вони на такій початковій стадії узгодили те, що ця цегла, вона нікуди не поїде, а вона буде саме використана для відновлення. Ну і наостанок, дійсно, я б хотів, щоб цей кейс поширювався, тому що всередині громад, всередині управління громадами така ініціатива не виникне, вона виникне лише з громадського сектору. І саме ми можемо підбурювати муніципальні органи влади для створення таких груп, тому що, ну, цього не передбачено законодавством. Але ми сьогодні, як громадський сектор, можемо провокувати створення фахових спільнот, які можуть належним чином зберігати власну спадщину. Тому що головний стейкхолдер спадщини є громада, в якій цей об'єкт розташовується. Дякую.